Слухали російську музику та обзивали місцевих хлопців, які зробили зауваження хохлами «Какая Україна?». Конфлікт стався в одному із сіл ВІнницького району та набув розголосу в соціальних мережах. Родина місцевих мешканців під час відпочинку гучно слухала російські пісні, які підтримували війну проти України. Хлопці, які проходили поруч, зробили зауваження. На що господиня будинку вибігла до них з ножем та криками «Молчи, хохол, заріжу!». Невдовзі до неї приєднався і її чоловік. Коли поліція зафіксувала кримінальне провадження, родина прихильників руського міра вибачилась. Однак розслідуванням даної справи надалі займатиметься ес бе у.
Я вибачаюсь перед Україною, перед всім народом, перед президентом, перед всеми. Я вибачаюсь за такі слова, більше такого не повторюється.
Я дуже вибачаюся за слова, які я сказала. Я обізвала Україну, я обізвала м, неправдивими словами народ України. Я дуже за це вибачаюся. Я постараюся, щоб ніколи більше така ситуація не повторювалася.